З Івано-Франківщини цьогоріч планують вивезти більше 200 тонн пестицидів, 14 тонн небезпечних речовин за довгих 8 років позбувся Рогатинський район. Тут отрутохімікати у спеціальних приміщеннях зберігали ще з 2002 року. Чи нашкодило це довкіллю і коли в області зможуть утилізувати наступні партії, у матеріалі наших кореспондентів.
Не таємниця, що зберігання пестицидів – справа далеко небезпечна, проте утилізувати їх швидше, каже начальник Державної інспекції захисту рослин Рогатинського району, не було можливості, а правильніше – грошей. Лише на одну тонну 8 років тому треба було витратити 12 тисяч гривень.
А грошей таких в бюджеті практично не було. А на даний час це робиться за гроші, наскільки мені відомо, Міністерства екології та надзвичайних ситуацій.
Велике лихо, переконані фахівці, могло трапитися, якби до складу з пестицидами потрапила вода внаслідок тривалих дощів. На щастя, з повінню 2008 року тут якось минулося.
Це могло призвести до того, що при підтопленні дані сполуки, які ми не знаємо, яку хімічну реакцію вони могли вступити, вони могли призвести до того, що могло попасти в річку Гнила Липа, а після того, оскільки вона впадає в Дністер, а це пов'язано ще також з підземними родовищами води, де є питна вода, тому могло призвести до дуже серйозних наслідків, особливо екологічних.
Транспортують отрутохімікати далеко поза межі України. Перевезенням займається державна фірма, що має на це ліцензію. Представники Міністерства надзвичайних ситуацій кажуть, основних норм безпеки дотримано і хвилюватись тепер не варто.
Небезпеки як такої немає, тому що температурний режим якраз дозволяє проводити заходи по загрузці таких хімічних речовин. І перевезення теж підготовляється до нічного періоду. Вважаємо, що це все в рамках належного і дозволеного.
Загалом на Івано-Франківщині знаходилось майже 260 тонн пестицидів. Ще цього тижня обласна влада обіцяє організувати вивезення їх наступної партії. А вже до кінця року решти 180 тонн отруйних речовин.
Як бачимо, нове керівництво області сказало, що ми вивеземо меланж, ми його вивезли. Сказало, що ми вивеземо пестициди, обов'язково ми це зробимо, і область буде у нас чистою.